Збереження зерна – це запорука економічної стабільності країни, коли мова йде про таку аграрну державу, як Україна. Цього року врожайність зернових культур на Хмельниччині експерти називають рекордною та найвищою за показниками в країні. Відтак агрохолдинг «Епіцентр Агро» вирішив зберігати врожай до кращих часів.
На зберіганні в більшій частині кукуруза, є трохи соняшнику, і є залишки ріпаку. Соняшник і ріпак потихеньку реалізуємо, кукуруза чекає часу і ціни.
Задля цього використовують два найпоширеніших методи – елеватори та рукава. Елеватори – це повноцінні системи, які забезпечують увесь необхідний комплекс для зерна – зберігання, сушка, розподіл за розміром. Рукава дозволяють якісно зберігати врожай на відкритій території.
З вивозом ситуація проблемна в зв'язку з війною. Все ж таки глибоководні порти стоять. Урожайність у нас є, дівати нема куди. Через те запровадили технологію зберігання в рукавах. Технологія не нова, їй років десять, в принципі, але успішно використовується.
Усі зерносховища обладнані технікою, що дозволяє просушити зерно. Це важливий етап, відсутність якого може призвести до псування врожаю. За усіма процесами слідкують працівники сучасної виробничо-технічної лабораторії ТОВ «Летівка Еліт».
Наша лабораторія оснащена сучасними приладами, які допомагають нам визначати якісні показники усіх зернових культур, які на даний час вирощує ТОВ «Летівка Еліт».
Лабораторія оснащена сучасною технікою, яка допомагає у точності проведення досліджень, які показують якість зерна.
Одним із хімічних показників, які ми визначаємо, є це кислотне число, яке ми визначаємо для соняшника, а також ріпаку. На даний момент лабораторія приймає кукурузу третій клас. Основними показниками якості при визначенні є це вологість, мітна зернова домішка. Вологість визначаємо кожної машини експрес-вологомірами, середньодобові аналізи, а також при перевірці визначаємо сушильними шафами, основним із методів, який прописаний в Д С Т У.
Попри те, що реалізувати весь врожай цьогоріч не вдасться, у «Епіцентр Агро» запевняють, головне – допомогти українським захисникам вибороти якнайшвидше перемогу. Адже від цього залежить і експорт, і збут продукції в Україні. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».